Пан Борис питає, потрібна порада щодо вентиляції погрібу підвалу утеплений вхід з будинку. Чи можна встановити витяжний або припливний витяжний вентилятор з автоматичним керуванням? Я не дуже, пане Борис, розумію, що ви хочете зробити з вашого питання, чесно кажучи. Звідки ви берете повітря, котре ви подаєте в свій підвал? Далі, який режим експлуатації вашого підвалу? Це може бути зберігання овочей до температури плюс 3 градуса, від 0 до плюс 3 градусів, а може бути жилим підвалом. Ну, я не знаю, ви там консервацію тільки зберігаєте, або вино плюс 10 градусів. Тому, в залежності від того, що ви там хочете зробити, треба приймати рішення. Але я хочу звернути, друзі, вашу увагу. Якщо ви хочете, щоб у вас підвал був холодний, не можна робити не те, що вхід з будинку, не можна робити цей підвал навіть під будинком, тому що він буде перегріватися, він не буде вам давати необхідну низьку температуру. От тепле повітря з будинку буде потрапляти в цей підвал. І ось виходить така штука. Якщо ви там будете підтримувати температуру нижче плюс 15 градусів, тепле повітря з будинку, потрапляючи в цей підвал, буде конденсувати на холодних поверхнях. І в результаті у вас буде дуже висока вологість в цьому підвалі. Вам навіть іноді може буде здаватися, що у вас протікає підвал, що у вас погана гідроізоляція. Навіть до такого буде доходити. Тому треба дивитися більш конкретно, все ж таки, що у вас за підвал, яке призначення, є можливість зробити приплив окремо чи нема, тому що в наших проєктах, якщо от замовник каже, я хочу підвал льох під будинком, це все, це окрема система. Це мінімум дві двері повинно бути, це свій приплив повітря через земляний рекуператор і свій витяжний канал. Тоді ще більш-менш цим можна користуватися. Якщо ви цього не забезпечите, то, на жаль, нічого гарного цього не вийде. Значить, у нас, до речі, от будинок, який ми реконструювали 2 роки тому, я показував на нашому каналі, як ми добудовували до будинку ще одну кімнату над гаражом. Це будинок в Бучі. То там от якраз в цьому будинку є льох, є підвал. І от там все зроблено, як я вам розповідаю. Тоді я ще не робив земляні рекуператори, на жаль, але приплив повітря там був свій, окремий. Тобто льох відсікався двома дверима від будинку. І от коли замовники з родиною потрапили в окупацію, вони ховалися саме в цьому підвалу і таким чином вижили навіть під окупацією. Але оцей підвал у тих якраз і, по суті, врятував. Тобто до них гості не дійшли. От так от. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми рухаємося з вами далі.